Що ви бачите перед собою? Купу сухих гілок? Ні. Згідно рішення, яке знаходиться в мене в руках і видано було виконкомом Новопільської сільської ради, так виглядає санітарна очистка лісової смуги. Для тих, хто не дуже розуміється на термінах і не знає, що таке санітарна очистка, я вам розкажу. Санітарна очистка – це прибирання ось таких ось гілок, порослевих дерев, а також сухостою. Але от сюрприз, тут, у Новопільській громаді, чомусь вирішили спиляти живі дерева, а сухостій і гілки залишити. І ось таким чином з'явилося 26 подібних ордерів разом із такою ж кількістю актів обстеження. Все це з'явилося буквально за кілька днів і було затверджено виконавчим комітетом Новопільської сільської ради і підписано головою цієї сільської ради Олександром Бондаренком. Але ось вам сюрприз номер 2. Ані виконавчий комітет Новопільської сільської ради, ані сам Бондаренко не могли цього зробити, бо в них просто немає на це повноважень. Подібні рішення приймаються лише на сесії Новопільської сільської ради всім депутатським корпусом.
Ордер номер 7. ФОП Королюк Богдан. Ділянка санітарна очистка дренажної системи. Ділянка 309, ФОП Кирилов, гражданин Потебня. Виконавчий комітет не мав на це права. Новопільська сільська рада, тобто депутатський корпус, взагалі не знали про те, що це відбувається. Я сама дізналася про це випадково, тобто, коли почали жалоби надходити, звернулася до керуючої справами виконавчого комітету і ознайомилася з рішеннями виконавчого комітету. Було надіслано звернення до Державної екологічної інспекції. Звернення було не одне, їх було декілька, тому що навіть після того, як дана інформація набула широкого розголосу, порубка не припинилася, вона продовжувалася.
Всього Державною екологічною інспекцією було вибірково обстежено 11 полезахисних смуг. На цих 11 ділянках за так званими дозволами мали видалити 695 дерев. Натомість інспектори нарахували 3398 свіжозрізаних пеньків зі збитками для держави в майже 20 мільйонів гривень. І це лише 11 обстежених ділянок, а загалом на 26 ордерів таких лісосмуг було 170, тож загальну суму важко і уявити.
Наскільки мені відомо, згідно проведеної перевірки, штраф за порушення законодавства у сфері охорони навколишнього середовища і шкода, завдана довкіллю, розрахована у розмірі 19 мільйонів 990 тисяч гривень, тобто порядка 20 мільйонів гривень. Матеріали були передані до правоохоронних органів, було відкрите кримінальне провадження за зверненням і за матеріалами екологічної інспекції. Також декілька кримінальних проваджень було відкрито за моїми заявами про вчинення правопорушення.
Але, на превеликий жаль, жодне з проваджень не знайшло своєї реалізації.
Перші кримінальні провадження за заявами пані Юлії були відкриті у Криворізькому відділенні поліції №1, тобто у Довгинцівському районі. Досудове розслідування за матеріалами позапланової перевірки екологів здійснюється Головним управлінням Національної поліції у Дніпропетровській області. І ось вам сюрприз номер 3. Після відкриття цих справ Новопільська ОТГ, як у казці, дарує головному управлінню поліції Кривого Рогу у вигляді субвенції на купівлю авто новенький «Шкода Скала», який за чутками має курсувати саме Довгинцівським районом. Стоп! Чому це важливо? Бо справу розглядали в Довгинцівському. А коли на машину виділяли 800 тисяч, то на сесію навіть забігла колишня очільниця цього відділення Людмила Кутня. Мовляв, буде ваша «Шкода» служити і захищати. А зараз обидві згадані справи взагалі об'єднали, в якому вони стані, незрозуміло. Все, можна далі. Ми поцікавилися у місцевих, а як їм такі витрати із бюджету громади?
Я півгода був у больниці, я не чув.
Я цим питанням глибоко не займався, да, і навіть не особливо.
Не знаєте, так?
Не знаю нічого і не чув, і взагалі. Ну, якби ви це не сказали, ви, то ні, і не знав.
А як ставитися до цього?
Та як ставити? Ніяк.
Як?
Да.
Негативно?
Воно, дорогу воно зробили наполовину, бачите, як зробили нам дорогу. Це ж гроші украли половину. Так що то таке, отак у нас в громаді. Оце як громада стала, і все. І пішло, бардак пішов.
Звичайно ж, ми спробували поспілкуватися із паном Бондаренком. Добрий день.
Добрий день.
Кілька питань вам поставити хотів. А підкажіть, будь ласка, куди поділися щонайменше 3000 дерев з лісосмуг вашого ОТГ? Олександр Вікторович. Ще одне питання. Чи вважаєте ви доцільним купівлю автівки для Довгинцівського райвідділку, коли у вас об'єкти критичної інфраструктури або цивільної в неналежному стані в самій ОТГ?
Це ваша особлива думка.
Наша, як висловився пан голова, особлива думка яскраво закарбована в стінах будинку культури села Широке, підпорядкованому йому Бондаренку громади. Стіни там ледь тримаються, стеля ось-ось впаде на голову комусь з дітей, зате поліцейські з Кривого Рогу тепер розсікають на новому авто за гроші їхніх батьків, які могли б піти на ремонт цієї будівлі. Хоча абсурдні ситуації на цьому не закінчуються.
Спілкувалася в телефонному режимі з однією з осіб, яка отримала даний дозвіл. Те, що було надано мені в якості інформації, взагалі не відповідає діючому законодавству. Я так зрозуміла зі слів тих осіб, які здійснювали порубку, взагалі Не було здійснено жодного контролю.
Скажіть, будь ласка, ви були присутні при обстеженні зелених насаджень на цій ділянці?
Так, був.
Скажіть, будь ласка, а як ви зі всіх 4000 дерев выяснили, что именно 153 дерева подлежат срезу, что они сухостійні?
А оно видно по дереву.
Кто из вас, из членов комиссии, специалист, обладающий специальными знаниями для того, чтобы определить, какое из этих деревьев сухостойное, а какое нет?
Специалистов, конечно, нету.
Не было. А кто с вами был на обстеженні? Назвіть мені прізвище.
Да я не помню уже.
Скажіть, будь ласка, акт підписаний 17 жовтня, а ваша заява написана 18-м. Як ви можете це пояснити?
Это я не могу вам пояснити даже.
Ви обстежили дану полезахисну смугу, тобто на день раніше. І за вашою участю вона була обстежена, і ви підписали цей акт. Яким чином ви це зробили, якщо ви навіть з заявою ще не зверталися?
Я даже на числа, кстати, не обращал внимания.
Ну, ми обращаємо.
Для того, щоб одну полезахисну смугу обійти, мені знадобилося 4 години. Яким чином виконавчий комітет у складі цієї комісії обійшов сотні цих полезахисних смуг, я уявлення не маю. Тобто, на мою суб'єктивну думку, обстеження цих полезахисних смуг на предмет наявності сухостійних дерев взагалі не здійснювалося.
Приблизно біля цього стовпа мала закінчуватися дана полезахисна смуга. Але після так званих санітарних дій вона схудла метрів на 10-12. А ще цинічним є той факт, що начебто більшість дерев мали піти на потреби Збройних сил України. І таки пішли у кількості 88 кубометрів, а це приблизно 30 дерев з понад 3000 зрізаних. Та і це ще не все.
Звернувся громадянин в телефонному режимі про те, що поблизу села Новопілля здійснюється порубка в полезахисній смузі. Коли громадянин побачив документ, на підставі якого здійснюється порубка, він йому здався досить підозрілим. Даний документ був підписаний головою Криворізької районної військової адміністрації Євгеном Сотніченка, погоджений головою обласної військової адміністрації Лисаком. Мною було надіслано звернення до Криворізької районної військової адміністрації з запитанням, чи видавався даний документ. Було отримано офіційну відповідь, що даний документ не видавався, в Криворізькій військовій адміністрації не створювався, але цей документ є точною, ідентичною копією рішення виконавчого комітету номер 195 про надання дозволу на здійснення санітарної чистки. Різниця виключно у прізвищі отримувача цього дозволу.
Як ви вже здогадалися, жодної копійки в бюджет громади від тисяч зрізаних дерев не надійшло. Офіційно виконком передав переважну більшість з них тим самим лісорубам, хоча цікаво, що деякі з них навіть не є мешканцями ОТГ. І наостанок хотілося б зробити невеличкий косплей на пост у Фейсбук-сторінці Новопільської сільської ради, зроблений якраз у розпал цієї ганебної вирубки. З думкою про щасливе майбутнє, з відчуттям вдячності нашим героям-захисникам висадила вічно зелені красуні на території села Новопілля, так би мовити, компенсували. Ми впевнені, що наші захисники обов'язково здобудуть перемогу над ворогом і закликаємо віддячувати героям добрими справами. Ну, це, мабуть, випилювати десятки гектар лісу, а на ЗСУ закидувати 88 кубів. Челендж від голови Дніпропетровської ОВА Сергія Лисака передаємо старостам та керівникам установ. Цікаво, а хто розпочав челендж з підробки підписів того самого Лисака і що має чекати на таких осіб? А ще цікаво, хто мав би сплатити десятки мільйонів штрафів, накладених на бюджет громади. Відповіді для вас у коментарях ми залишимо, як завжди, відкритими. Коментуйте, будь ласка, пишіть все, що ви думаєте, і не забувайте підписатися на своїх.
Орган прокуратури не був позбавлений можливості звернутися з позовом до суду про стягнення цих збитків в дохід держави. Але, на превеликий жаль, жодних дій органами прокуратури вчинено не було.